Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні будемо з вами діагностувати, а можливо і ремонтувати плату керування з напівавтомата Selma ПДГ-351. Та сталося як? Звернувся до мене дядько там по ремонту інверторного напівавтомата. Там добалакали, все так і так, пришлю, ну, присилай, кажу, нема питань. А ще, каже, у нас є Selma 351, типа там не працює плата керування. Я кажу, що і як? Та, каже, нема виходу на пускатель. Тобто все працює, мол, там проволока йде, а от пускатель не спрацьовує. Я кажу, ти сам пускатель провіряв? Проводку все як положено. Так, каже, провіряв, от тільки в платі. Ну, знаєте, як вам сказати, я, в принципі, мені не подобаються такі висили блоків. Ну, тут, виходить, це апарат промисловий, він більше 100 кг важить. Зараз у мене, виходить, грузове відділення за 3-9 земель знаходиться, і там нема рампи, що, допустим, приїхав, там на рампі хоп, перекотив чи роклою закотив тобі в машину апарат, і все як положено. Тобто зараз я, ну, таке, як кажуть, противоречие. Тобто я стараюсь не брати великі апарати, то що, знаєте, не то здоров'я, щоб їх в руках тягати. Вот. Тому я как би погодився на цей ремонт, кажу, та присилай. От. Ну, зразу так, знаєте, дивлячись на цю плату, дивіться, ось у нас, хто у нас займається пускателем? Займається це релюшка. Чим у нас займаються тиристори, оці тиристори? Тик-тик-тик, три. Діодики оці. Вони у нас займаються мотором. Дивіться, воно все тут паяне. Не дуже акуратно, так трошки там дорожки пообірвали, паяне. І паралельно, коли я розпаковував посилку, вместе з упаковочним сміттям Нової пошти валявся оцей один радіатор. Тобто це один з них. От на що їх було знімати, непонятно. Тобто зразу ми бачимо, да, що рівень компетенції у майстрів високий. От. Йдемо далі. Вихід. Вихід на пускатель. Ну, ви ж розумієте, що тут як такового виходу немає. Тут є от просто, от дивіться, от пускатель. Оця ножка середня релюшки. Ось вона йде, чик, сюди. Оця друга ножка. Чик, сюди. Оце у нас тут є така невеличка цепочка іскрогасительна. Тобто тут просто замикаючий контакт, чи як, знаєте, як кіповці кажуть, сухий контакт. От. Тобто, в принципі, тут релюшка або працює, або не працює. Нахрена було всі тиристори перепаювати, ковиряти їх, ну, мені непонятно. Вот, тим більше, на що було радіатори знімати? Ну, ладно, ти зняв, закрути їх назад. Тому що якщо один тут валявся, то непонятно, де останні два валяються. Вот, вони також мені прислали схему.
Тобто, як то кажуть, щоб мені облегчить поиск. Ну, тут уже, знаєте, тут уже, як то кажуть, це вже велосипед. Якщо у вас вже є схема і ви не змогли зробити, ну, я не знаю, хлопці, ну, у мене щось тут, ну, слов у мене нема. І так, дивимося. Ножка 1, 2. Оце наш пускатель. Тобто, то, що нам керує нашим пускателем. 112 провід. Куди він іде? Іде, чик, ось він приходить. Це у нас вторична катушка трансформатора. Вона у нас виходить 111. 111 йде на пускатель, а друга наша 114 ось сюди заходить через оцю тумблерок, наладка робота, і сюди. Також у нас є тут паралельно з ним у нас є ще соленоїд газа. Тому треба розуміти, от у нас соленоїд працює чи ні в даному випадку. Якщо і соленоїд не працює, то у нас либо от в цій цепі десь обрив, либо у нас з трансформатором щось, либо у нас дійсно не працює релюшка. Тому я от у цей момент то, що сказано було, що все працює. Ну, знаєте, я вам скажу, що по цій схемі, от, ну, в цьому апараті, самий уязвимий вузол — це пускатель і діодний міст. От. Тобто, в принципі, оце то, що обично в них дохне. Щоб щось на платі було, ну, я не знаю, ну, на моїй практиці такого не було. От. Тим більше вони мені ще й прислали схему самої плати. Тобто тут все, в принципі, просто як велосипед. Ось. Ось ця катушечка цього пускателя, ось ці контакти. От, бачите? Ось ця іскрогасительна цепь 1, 2. В принципі, тут даже по схемі видно, що оці тиристори, вони ніяким боком не касаються нашої релюшки. На що їх було трогати, якщо у вас же ж є схема, ну, що не так? В общем, що я бачу? Зараз ми змоделюємо роботу цієї плати на столі. Тут у нас, в принципі, досить все просто. Тобто у нас заходить переменочка. От, на входи, де у нас тут? 8-9, 26 вольт. От. На 6-7 у нас выход мотора. Можемо сюди якусь лампочку почепити. І провіримо ще контакти з самої цієї релюшки. Ну і отут у нас є курочок. Поклацаємо, що воно як робить чи ні. Тобто у нас оце лампочка. Це паралельно релюшки кинули, а це мотор.
Так, бачимо, да, міняється яркость, все, міняються оберти. Тобто з мотором у нас все гаразд. З керуванням релюшкою також все гаразд, але ми не чуємо роботу релюшки. Тому до контактів у нас діло вже й не дійшло. Обрив катушки. Можемо поклацати. Чуєте, да, що? Повна тиша. Ніхто не клацає. Ну, в принципі, що? Діагностику провели. У мене релюшки такої нема, буду заказувати. Так, надо, наверное, пару-тройку заказать, щоб було в запасі. Вот, а так, в принципі, по цій платі все. По схемі я вам ще хочу пару слів сказати. От іноді у людей, знаєте, бувають питання: от караул, а у мене згорів пускатель, а я не знаю, що робити, він там на 24 вольта, де його брати. Ну, я вам так скажу, що погано шукаєте, знайти їх можна. Є такі пускателі і на 24, і на 36 вольт. Ну, ладно вже, допускаю, що ти його ніяк не знайшов, от все, точка. Перше рішення. Ставимо промежуточне реле на 24 вольта, любе. Тобто релюшка, то есть оця платка керує релюшкою замість пускателя, а вже релюшка клацає вашим пускателем, хоч на 220, хоч на 380 вольт. От який під рукою, такий ставите, аби по току він підходив. Є друге рішення. Можна, в принципі, на цю лінію тут відключити від трансформатора і подати прямо сюди 220 вольт і поставити пускатель 220 вольт. Можна і так. В принципі, оця релюшка, ну, вона вам буде керувати аж бігом напругою 220 вольт. Дивіться, у нього тут, де воно тут? Що нам тут пишуть? 7 ампер чи 5 ампер, 240 вольт. Тобто аж бігом вона вашим пускателем буде клацати прямо таки радосно. Но тут є один нюанс. У вас же ж паралельно стоїть ще соленоїд, який також на 24 вольта. Ну, такого плану. От. То есть тут варіант либо менять його целиком на 220 вольтовий, либо саму катушку. Катушка також знімається. То есть, если есть у вас в запасе чи десь щось, то все, чик, можна поміняти. Так що такі діла. Ну, все, в принципі. Хай всім щастить. До нових зустрічей.